Всім доброго холодного ранку. Знов з вами робимо рубрику, яка називається "Цікава німецька". Вона для тих, хто хоче прикрасити свій словниковий запас. І ще раз хочу вам дуже подякувати за ваші коментарі, як краще робити, тому буду змінювати формат відповідно до того, як вам буде зручно. Сьогодні в нас цікавий вираз, який ми можемо використати, коли ви, наприклад, познайомилися з чоловіком на сайті знайомств, або мене дивиться чоловік, ви познайомилися з жінкою, і приходите після першого побачення, або в нас в українській мові є таке слово, як здибанка. Ну і приходите, і подруга каже: "Ну як?" А ви кажете: "Nichts halbes, nichts Ganzes". Це означає, що ні половинка, ні ціле. Або нашою рідною мовою ні риба, ні м'ясо. Тобто про людину ви можете сказати: ну він ніякий, він вам не сподобався, не знаю з якої причини. І от цей вираз. Так можна сказати про колегу, яка, наприклад, прийшла до вас на співбесіду і зробила пробний, не знаю, там день. І от кажуть: "Ну що, будемо з нею працювати, візьмемо, там, вона тобі подобається чи ні?" І ви кажете: "Die ist einfach nichts Halbes, nichts Ganzes". Фраза розповсюджена, вона є, ну, така нейтральна, і ви можете її використовувати в будь-якій ситуації. Вона не є такою образливою, щоб сказати, прям я там людину смертельно образила. От так використовуйте на здоров'я.